Розділ сороковий. Страдник. Як найдовша дорога має свій кінець, так і найтемніша ніч поступається світанку. Безупинний і невблаганий плин часу обертає лихий день на вічну ніч, а добру ніч на вічний день. Разом з нашим скромним другом Томом ми довго йшли долиною рабства. Спочатку через квітучі галяви, благоденства та добра, далі крізь болісну розлуку з усім, що любить людині. Потім якийсь час були з ним на сонячному острівці, де благородні руки сховали його кайдани під квітами. І ось, нарешті, бачимо його серед чорного мороку, що поглинув останній промінь надії. Та над верхів'ями гір уже зайняла вранішня зоря і повіяла свіжим благодатним вітром. То прочинилася брама вічного дня. Втеча Касі і Емілін до краю збурила і без того лиху вдачу Легрі. І, як неважко було передбачити, вся його нестримна лють спала на беззахисну голову Тома. Коли він квапливо оповістив своїх невільників про цю пригоду, повз його увагу не пройшло, як радісно спалахнуло Томові очі, як він вдячно звів руки до неба. Помітив Легрі і те, що Том не приєднався до переслідувачів. Він хотів примусити його силоміць, та, знаючи з досвіду, як уперто цурається Том усякого лиходійства, визнав за краще не гаяти часу на марні спроби. Коли Легрі повернувся з ловів, зазнавши дошкульної невдачі, у душі його з новою силою здійнялася вся довго тамована ненависть до непокірного раба. Хіба не опирався йому цей зухвалий і затятий негр від першого ж дня? І як він купив його? Хіба не вчувався в ньому, хоча й мовчазний, але непохитний дух, що пік його Легрі наче згубним вогнем? Ненавиджу його, вигукнув Легрі, підхопивши серед ночі на ліжко. Ненавиджу! Хіба він не моя власність? Хіба я не можу зробити з ним, що захочу? Хто мені перешкодить, га? Він так стиснув кулачиська, неначе в руках у нього було щось таке, що він радо розтрощив би на друзки. Та водночас, як робітник Том не мав собі рівних, і хоч Легрі ненавидів його за це дужче, не зважати на цю обставину він не міг і трохи стишив свій гнів. Отож він вирішив не чіпати Тома другого ранку, а зібрати по сусідніх плантаціях добрячий гурт ловців з рушницями та собаками, оточив мочарі і обшукати там кожну п'ять. Якщо лови будуть вдалі, тим краще, а як ні, тоді він покличе до себе Тома. І на цю думку він аж зубами скреготав з люті. Тоді він або поставить цього зухвальця на коліна, або ж...
Отже, нашіптував йому лиховісний внутрішній голос, якому радо вторувала його душа. Ось ви кажете, ніби вигода господаря достатня запорука безпеки раба. Та коли людину жере шалена злоба, вона ладна цілком, свідомо, не змигнувши оком, занапастити власну душу, аби тільки поставити на своєму. То чи дбатиме вона про безпеку своїх ближніх? Ага, мовила Касі другого дня, визирнувши овічку на двір. Вона знову вони рушають на лови. На площині перед будинком гарцювали кілька вершників. Чужі собаки, люто валуючи, рвались повідців один до одного, і негри насилу здержували їх. Двоє вершників були наглядачі з навколишніх плантацій, решта – горілчані брати Легрі з сусіднього містечка, що приїхали задля потіхи. Важко було уявити собі мерзеннішу ватагу. Легрі щедро частував горілкою і їх. І негрів з інших плантацій, яких теж покликали на допомогу. Так уже було заведено, щоб негри вважали ці лови за свято. Касі притулила вухо до вічка, вранішній вітерець повів просто на будинок, і вона чула багато з того, що говорилося на дворі. Їх похмуре обличчя викривала гірка посмішка, коли вона почула, як ловці умовляються, хто де шукатиме, вихваляють один перед одним своїх собак, дають наснови помічникам, коли стріляти, що робити з утікачками, заскочивши їх. Касі відхилилась од вічка і, болісно зачепивши руки, вигукнула: «О Боже, що ми лихого вчинили, щоб отак нас цькувати?» Щоки її палали, голос уривався. «Якби не ти, дитино, мовила вона, дивлячись на Емілін, я б сама вийшла до них подякувала тому, хто застрелить мене. Навіщо мені воля? Хіба вона поверне мені моїх дітей? Хіба зробить мене знов такою, як я була?» По-дитячому простодушна Емілін аж злякалась відчаю Касі. Розгублено мовчала, потім лагідно взяла її за руку. «Не треба», – сказала Касі, намагаючись відштовхнути її руку, – «бо я можу полюбити тебе. А я зряклась когось любити». Бідолашна Касі, промовила Емілін, не тужи так тяжко. Якщо ми станемо вільні, ти, може, ще й знайдеш своїх дітей. А ні, то я буду тобі за дочку. Я ж ніколи більше не побачу своєї старенької матусі. І я любитиму тебе. Касі, хоч би ти мене не і не любила. Лагідна дитяча душа взяла гору. Касі підсіла до Емілін, обняла її і стала гладити її м'які каштанові коси. А Емілін зачудовано дивилася на її прекрасні очі, заволожені слізьми.
Ах, ем, мовила Касі, як я знудила зі своїми дітьми, як зболіло моє серце і висохли очі з туги за ними. А отут вона притулила руку до грудей. Нічого вже не лишилось, сама холодна пустка. Ловці шукали довго, старно і заповзятливо, однак нічого не знайшли. І Касі похмуро зловтіхою бачила, як стомлений роздратований Легрі злазить з коня. Ну, Квімбо, сказав Легрі, розвалившись на канапі у вітальні. А тепер іди й тягни сюди Тома. Та мерщій, усе воно, напевно, не обійшлось без того старого негідника. Злуплю його чорну шкуру, але дізнаюсь, що і як. Хоч як ненавиділа один одного Сембе Квімбе, проте їх єднала спільна ненависть до Тома. Що тільки накупивши Тома, Легрі сказав їм, що має намір поставити його за головного наглядача на час їх відлучок з дому. Відтоді ці підлі лакизи відчували до нього злість, а коли побачили, що він потрапив у неласку до господаря, зненавидили його ще дужче. Отож Квімбо залюбки подався виконувати наказ Легрі. Почувши, що його кличе господар, Том серцем збагнув недобре і знав, що замислили втікачі і де вони ховались. Знав лиху свавільну вдачу людини, перед якою він мав зараз стати. Однак він був певен, що йому не забракне духу краще прийняти смерть, ніж зарадити тих двох бідолах. Поставивши свій кіш додолу, він спокійно підійшов до Квімбо, який грубо схопив його і потягнув за собою. «Ой, начувайся», – сказав дорогою той чорний велетень. «Зараз буде тобі. Хазяїн аж казиться з люті. Цього разу ти вже не відкрутишся, ні. Ой, будеш тобі, щоб я так жив. Знатимеш, як пособляти втікачам. Ось побачиш, що тобі буде». Але його брутальна мова не досягла Томових вух. У душі того нещасного звучали інші слова. Він почував себе сміливим та дужим. Обіч дороги михтіли дерева, кущі вбогі, халупи рабів. Здавалося, всі ті місця, де він зазнав стільки лиха, стрімко відступали назад, мов краєвид за швидкою коляскою. Душа Тома сповнилась блаженним трепетом. Наставала година визволення. Ну, Томе, підводячись йому назустріч, аж сіпаючись з люті, процідив Легрі крізь зуби і схопив його за комір. Чи знаєш ти, що я вирішив убити тебе? Мабуть, так воно і є, пане, спокійно відказав Том. А тож, з похмурим моторошним спокоєм поспровадив Легрі. Отак я вирішив, Томе, якщо ти не розкажеш мені все про тих двох жінок. Том мовчав. Ти чуєш? Ревнув Легрі, мов розлючений лев, і тупнув ногою. Кажи!
Мені нема чого казати, пане, твердо і неквапливо відповів Том. Ти смієш казати мені, чорний святеннику, що ти не знаєш? Спитав Легрі. Том мовчав. Та відповідай, гримнув Легрі, щосили луснув його кулаком. Знаєш що-небудь? Знаю, пане, але сказати не можу. Я можу тільки вмерти. Легрі звів дух і, насилу тамуючи лють, схопив Тома за руку. Подавшись до самого його обличчя, він проказав моторошним голосом. Слухай, Томе, ти думаєш, що як я пускав тобі раніше, то й тепер просто нахваляюсь? Ні, цього разу я твердо вирішив і навіть збиток полічив. Ти завжди чинив мені наперекір, тож тепер я або приборкаю тебе, або ж уб'ю. Одне з двох. Я точитиму з тебе кров краплю по краплі, аж поки ти скаришся. Том звів на нього очі і відказав: пане, якби моя кров могла врятувати вашу душу, я радо віддав би всю її до останньої краплі. Ой, пане, не беріть на себе такого гріха. Вас це вразить тяжче, ніж мене. Хоч би що ви вчинили, моїм мукам однаково скоро кінець, а ваші ніколи не скінчаться. Ці схвильовані слова були наче звуки неземної музики між поривами буревію. В кімнаті на хвилю започала мовчанка. Легрі прикипів до місця і не спускав очей з Тома. Стало так тихо, що чути було розмірене цокання старого годинника. Але так тривало лише мить. Тоді ця мить вигання, ця мить вагання нерішучості і сумніву минула. А дух зла повстав з новою десятеро збільшеною силою. Аж запінений в шалу, Легрі схопив свою жертву і збив її з ніг. Картини кривавої розправи прикро вражають наші почуття. Людям не вистачає духу слухати про діяння, що їх іншим людям цілком вистачає духу чинити. Не треба розповідати нам про страждання, яких зазнають наші брати, адже це крає нам серце. А тим часом у мій рідний краю такі речі відбуваються під захистом твоїх законів. І Свята Церква теж бачить їх, бачить і мовчить. Він от-от сконає, пане, сказав Сембо, мимохідь зворушений стійкістю жертви. Не спиняйся, доки не заговорить. Надай, надай, погукував Легрі. Усю кров з нього виточу, як не признається. Том розплющив очі і подивився на господаря. Жалюгідний храбак. Нічого вже ти мені не заподієш, і знепритомнів.
Здається, таки сконав нарешті, сказав Легрі, підступаючи ближче, щоб подивитись на Тома. Еге, так і є. Ну що ж, тепер хоч і замкнув свою пельку, от і добре. Але Том ще не вмер. Його дивовижні слова і палкі молитви дійшли до серця навіть отим чорним звірам, що катували його. І як тільки Легрі пішов, вони обидва кинулись до Тома і заходились приводити його до тями. Ой, яке лихо ми вчинили, сказав Сембо. Нехай спитається за нього, з хазяїна, а не з нас. Вони обмили Томові рани, поселили на підлозі бракований бавовни і поклали його на ту постіль. Потім одним з них пробіг до будинку і випросив у Легрі горілки, нібито для себе, щоб підкріпитись після тяжкої праці. Він приніс горілку з собою і вона вилила йому в рот Томові. Ой, Томе, промовив Квімбо, ми так тяжко завинили перед тобою, дарую вам від щирого серця, ледь чутно озвався Том.